Перші прапори були шиті саме цією машинкою.
Її в 80-х хмельничанці Наталії Бірюк подарував чоловік. Він, згадує, знаходив і тканину для пошиття українського синьо-жовтого стяга.
Коли становлення було української національної ідеї, і треба було шити прапори, бо їх ще в продажі, як сьогодні, в усіх крамницях не було. А хотілося вже відзначити, що ми українці.
А коли ти йдеш прапором, ти впевнений і так далі, і так далі. А всі ж розуміли, що це прапор незалежної держави. Це вже не червоний прапор СРСР і не червоно-синій прапор Української Республіки Соціалістичної, а незалежної України.
Із синьо-жовтим прапором, зшитим дружиною, хмельницький рухівець Лев Бірюк, згадує, виходив на мітинги ще до незалежності України.
Він об'єднує, він гуртує. Прапор говорить дуже багато про твою свідомість. Не про інтелект, не про розум, а про свідомість.
В такому дусі ми жили, і я, і діти наші, що вони були, ну, якби заряджені цією ідеєю, ідеєю змін в країні, ідеєю якогось руху до кращого життя, до якогось майбутнього кращого.
Найбільше, каже Наталія Бірюк, хотіли незалежності.
Ще цей прапор не був визнаний, і тому це був певний ризик. Були знайомі, котрі напряму казали, що ви з чоловіком потрапите до в'язниці, а ваші діти в дитячий будинок з вашою діяльністю.
Страху не було. Прапори, згадує, шила вночі.
Бо вдень треба було на роботу йти, з роботи діти. Молодший в садочку був, старша доця ще вже в школі була. Але треба обійти родину, треба приготувати їсти, треба прибратися, треба все це поробити. А тоді вже, коли всі порозлягали спати, тоді можна було вже займатися і такою роботою.
Кількість шитих стягів Наталія Бірюк не рахувала. До цього часу вони не зберіглися. Та український прапор завжди з її родиною, вже куплений. Та каже, готова знову сісти за швейну машинку.
Вона, до речі, ще досі працює. Вона в робочому стані. Так що, якщо якась буде потреба, ми знов сядемо і знов пошиємо.
Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.